Наукове товариство імені Шевченка.
Оця ідея Шевченкова об'єднання двох Україн.
ен те ша перетворилося на своєрідну, ну скажімо так, Українську академію наук.
Адже ж я знаю, що вам ніде було вивчитись української мови.
Мовне питання, все те саме.
Леся часто писала напівлежачи в гамаку, в лісі біля дому.
Ну от і в Криворівні, там теж натхнення.
Ногами на нашій землі, головою бути в Європі, а руками обхоплювати якнайширше культурні справи української нації.
Ось така гра долі.
Спільне культурне середовище.
І це все об'єдналося.
Ну, оцю прірву між двома, скажімо, Українами потрібно було якось засипати.
Мої вітання усім глядачам «Гри долі». Як завжди, раді вітати вас у нашому черговому подкасті. Наші подкасти, як правило, ми присвячували врятованим дублям. Але сьогодні нашу зустріч ми присвячимо радше явищу в українській культурі та історії, яке об'єднувало українців з різних куточків нашої країни, різних віросповідань і конфесій.